Сьогодні ми проводжаємо батальйон Львів на чергову ротацію на схід України, де вони будуть нести службу по забезпеченню громадського порядку по місту дислокації. Поміняють своїх колег, які останніх сорок днів знаходяться там, повернуться на Львів. Мушу вам доповісти, що повертаються всі живі, здорові, втрат немає. І це саме велике, що радує, я думаю, не тільки мене особисто, а й всіх львів'ян, всіх рідних, близьких, хто до того має стосунок. Забезпечення батальйону нормальне, у той, у тій мірі, в якій ми можемо їх забезпечити, забезпечити. Допомагають нам у цьому і волонтери. Я думаю, що обов'язок свій наші хлопці виконують достойно і повернуться живими і здоровими до своїх рідних і близьких.